Тобто регулювання прям, ну, десь на сто, сто, сто вісімдесят градусів, може трішки більше. Ну все, буду вимикати. Отже, новий пальничок, попрацював він ось стільки, скільки ви бачили. Дивіться, вже потроху пішло змінювання кольору. Вже змінив, так, дивіться. І ось так він чудово виглядає. Гляньте, як круто. Fire Maple написано. Я дуже полюбляю цю фірму, мені дуже подобається. Ось такі, ось такі, шановні мої, чудові речі. Цей пальничок можна придбати у нас. Обов'язково зробіть це, якщо він вам подобався. Сподобався обов'язково. Я буду дуже чекати. Ось така чудова річ. Я сподіваюся, що я досить відкрито про нього розповів. Всі характеристики, повторюсь, будуть під відео.